Продовжимо нашу розмовну студію із Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, наук та технологій і паралельно міністром цифрової трансформації України. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю.
Пане Михайле, я недаремно перерахував всі оці ваші регалії, принаймні формально офіційні, тому що минулий рік для вас, як віце-прем'єр-міністра, був дуже насичений інноваціями в сенсі відповідальності. Тобто ви тепер не просто за Дію, яка є флагманським проектом Мінцифри, відповідаєте, а за минулий рік до вас іще навалилася освіта, радіоелектронна боротьба, розмитнення авто, побудова фортифікації, рекрутинг в армію, підакцизні товари, і ви над усім цим працюєте паралельно. Скажіть, будь ласка, у вас ресурсу вистачає на таку кількість проєктів одночасно?
Да, ну ми не тільки запускаємо власноруч проекти, а також скоординовуємо інші команди. Наприклад, Міністерство освіти повністю перезавантажували і вже знаходили команду, спираючись на конкретні цілі. Тому, знаєте, ми будуємо системи, які будуть працювати і в подальшому.
Ну, просто складається інколи враження, що у нас ваше міністерство може замінити половину інших міністерств.
Ну, сьогодні ж інновації, технології, вони пронизують кожну сферу. Якщо подивитися там, і це ключові компетентності в напрямку освіти, пов'язані з технологіями і інноваціями. Сьогодні війна у нас технологічна, Дія, там, цифровізація освіти. Тобто сьогодні технології є там важливою складовою, тобто потрібно швидко змінюватися і в цьому напрямку розвиватися.
Та, ну про швидкість, до речі, йшлося минулого квітня. Я пам'ятаю цей запуск проєкту Brave One. Це коли Мінцифри і Міноборони запустили такий, ну це кластер, зараз модне слівце таке, умовно великий проєкт, який мав би поєднати інвесторів, військових, розробників різних нових технологій, волонтерів, для того, щоб вони от під цією маркою, під цією парасолькою творили нові засоби наступу, оборони і всього, що нам потрібно для перемоги. Чесно кажучи, після квітня я мало що чув про Brave One. Списується на те, що розробки або дуже засекречені, або припускаю, що там не все так активно відбувається. Можете просвітити, що зараз з цим Brave One?
Насправді проект дуже швидко розвивається, вже більше ніж 900 заявок, які прийшли експертів Brave One через платформу, були подані. І більше ніж 2 мільйони доларів були як гранти роздані невеличким стартапам, які працюють в напрямку мілітарі технологій. Ось багато з компаній, які подавали свої заявки, пройшли експертизу. Тобто вони отримали зворотній зв'язок там від Міністерства оборони, Збройних сил, від військових з поля бою. Вони вже отримали не тільки грант, а й великі державні контракти. Там останній приклад – це, наприклад, платформи для дистанційного управління кулеметами.
Така наземна платформа, вона є там інновацією певною, і от зараз це зі стартапу перейшло вже в такий сталий проект. Багато дронових компаній, компаній в напрямку кібербезпеки таким чином з'явилося. І це досвід і Першої, і Другої світової війни, створення платформ, де виникають інновації, потім отримують державні кошти для того, щоб розвиватися. А деякі навіть отримали там інвестиції приватні там від фондів, які створюються венчурних для того, щоб капіталізовувалися ці компанії. Тому 900 проєктів, я чесно навіть не очікував, що така кількість буде за такий короткий період часу, тому проект продовжує розвиватися. В цьому році бюджет буде ще більш збільшений. І під час технологічної війни це важливо, тому що там є компанії, які зв'язок роблять, там радіоелектронну боротьбу, тобто такі напрямки.
Ну, але 900 проєктів звучить, звичайно, ефектно, але який відсоток з цих 9 сотень потім іде в масове виробництво і насичує лінію фронту? Це ж як зі стартапами. Зі стартапами починають всі класно, бадьоро і перспективно, але до серійного виробництва і масового продукту доходять далеко не всі.
Ну, скажімо так, десятки компаній отримали державні контракти, це там від кількох мільйонів може бути до сотні мільйонів. Також багато хто інвестував в ці компанії, які ще там є невеличкими, але розвиваються. Простий приклад такий, тому що Brave One – це не тільки про там гранти, не тільки про такий певний ліфт для можливості далі зростати, там отримувати гроші з державного бюджету, це також про змін правил гри, наприклад, відкриття ринків. Ось там було спрощено дослідну експлуатацію, це процес, який потрібно пройти для того, щоб отримати державний контракт для компаній, які займаються там будь-чим. От по дронам в минулому році, там, скажімо, вже позаминулому, 22-му році було 7 компаній, які могли продавати державі БПЛА. Зараз це вже більше ніж 70 компаній. Тобто спрощені правила, більше компаній виходять на ринок, отримують конкуренція ринкова, ціни знижуються, з'являється можливість закуповувати. Те ж саме зараз відбувається з радіоелектронною боротьбою, з наземними платформами. І також, по суті, за півтора року ми навчили вже 20 тисяч операторів БПЛА, тому що освітній напрямок – це також одна із складових важливих розвитку інновацій. І тому, якщо ми говоримо комплексно, то змінилися правила гри, багато зроблено напрямку освіти, от компанії отримали гранти, а деякі отримали фінансування. І на сьогоднішній момент вже близько 200 компаній, які займаються БПЛА, і які є сьогодні вкрай важливими, і велика кількість цих компаній, вони також пройшли Brave One або розвивалися під зміненими правилами і політиками, які були змінені завдяки Brave One.
Ну, до речі, про змінені правила і політики. Вчора на Defense Express, це видання, яке займається українським мілітарним сектором, була непогана стаття, і вони звернули увагу на те, як після затримання попереднього керівника Держспецзв'язку, якого підозрюють у корупції, якого 2 місяці зараз утримують в СІЗО за цією підозрою, Змінилися правила, тому що були штучно виставлені якісь абсолютно паперові перепони на шляху до цього розвитку. І тому, от раз ви вже згадали, пане Федоров, про дрони, я хотів поцікавитися оцією цифрою 1 млн дронів ми повинні виробити за наступний рік. Такий прогноз дав президент Володимир Зеленський на своїй останній великій прес-конференції. І я особисто, я думаю, ви теж чули такі скептичні зауваження з цього приводу, мовляв, ну чи не забагато це, бо вже є підрахунки, що це щодня Україна має виробляти 2702 приблизно дрони для того, щоб вписатися в цифру мільйон. Як ви оцінюєте цю цифру, наскільки вона реалістична?
Вона достатньо реалістична, і я думаю, що буде в цьому році більше дронів вироблено. Дуже ж багато залежить від характеристики, про які мови йде, про які дрони йде мова. Тому що зараз, наприклад, потрібно 20-30% мінімум робити FPV з тепловізорами, потрібно збільшувати рами, якщо ми говоримо тільки про FPV. FPV можна зробити і більше мільйона, дійсно. Все залежить від зв'язку, що яка технологія буде через 3-4 місяці там активно розвиватися. Але в цілому сьогодні вже діючих компаній, які є сьогодні, їхніх спроможностей вистачає, щоб задовольнити таку цифру. Тобто сьогодні ринок розігнався набагато більше, ніж є гроші для того, щоб викуповувати всі БПЛА. І тому потрібно збільшувати фінансування, потрібно далі відкривати ринки для того, щоб ціни зменшувалися завдяки конкуренції, і локалізація комплектуючих починалася. І от наша команда досить вірить сильно в відкриті ринки і в тому, що конкуренція, вона здатна генерувати інновації, це антикорупційний ефект, це прозорість, і це якраз те, про що ви говорите, що неможливо в ручному режимі затягнути якісь правила, коли ти максимально створюєш конкурентні умови.
Угу. Про відкриті ринки – це внутрішньоукраїнський ринок, чи ви маєте на увазі, щоб українські виробники виходили зі своєю продукцією мілітарними БПЛА і на зовнішні ринки?
Мова йде в тому, щоб залишати монополію на виробництво зброї, яка в багатьох сферах раніше існувала в державі, відкривати спроможності приватному сектору виробляти зброю, продавати державі, і саме українському приватному сектору. Ось ми там тільки за останні півтора року прийняли більше ніж 20 законів і нормативно-правових актів рядом з урядом, з парламентом. Це там, знаєте, від того, що перевіряючі органи не видають дозволи на комплектуючі деякі, і тим самим як мінімум не затримують час потрапляння в країну цих комплектуючих, а як максимум немає в цьому корупції. Закінчуючи тим, що раніше там маржинальність була 1% на виробництво, наприклад, дронів, зараз 25%. І це можливість реінвестувати гроші в R&D для виробників і не ховати заробітки, які раніше ховалися, і тоді могла виникати корупція і багато інших прикладів.
Ось і таких дій, змін законів, там прибрати податки на комплектуючі, в 5 разів знизити податки для компаній, які займаються дронами, там і їх інкорпорація в Дія Сіті. Ось таких рішень було більше ніж 20 прийнято. І знаєте, там кожні 2-3 тижні приймається нове рішення, яке також відкриває ринок і створює таку конкуренцію.
Ще одне питання, раз уже про дії зайшла мова. Я знаю, що ви подали новий, третій уже законопроєкт про розмитнення вживаних автомобілів через додаток «Дія». Третій, я підкреслюю, бо два попередніх депутати завернули, вони якось знайшли там якісь недоліки. Чим оцей третій законопроект відрізняється від попередніх і які його шанси на голосування в парламенті?
Так, ми хочемо взагалі прибрати людський чинник, фактор чиновника для розмитнення авто. В принципі, це ідеальна конструкція для будь-якої послуги, яку ми запускаємо. У нас там є вже багато послуг, таких там від реєстрації ФОП, сплати податків, там будівельних послуг. От зараз ми працюємо активно над розмитненням в Дії. По суті, цей закон, він оновлений, там трохи оновлюється формула, але ключовий залишається фундаментальний ключовий принцип, що людина не приймає рішення для того, щоб сказати, а скільки буде коштувати розмитнення авто. Тобто зараз є певні коефіцієнти, які в залежності від там року виробництва автомобіля, по певним каталогам, перевіряючи цю інформацію, вони генерують ціну розмитнення. І не потрібно, щоб там митник або інший якийсь чиновник, держслужбовець вирішував, скільки буде коштувати розмитнення того чи іншого авто. Дійсно, минулі законопроекти вони не були проголосовані. Сподіваємося, що цей буде проголосований. Якщо він не буде, ми наступний будемо подавати. Але ми вважаємо, що це може бути таким, прибрати митника з процесу, це може бути показовим кейсом, історією, як може змінюватися митниця, коли там немає цього людського фактору. Тому будемо дивитися, я впевнений, що ми зможемо довести до результату цей проект.
Ну, бажаю вам всьому успіхів, бо так, як ви описуєте, звучить справді перспективно, коли ціну визначатиме алгоритм, а не суб'єктивно людина, яка стоїть і думає, перепаде їй щось за це чи не перепаде. Дякую, пане Федоров. Я нагадаю, з нами був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з питань інновацій, розвитку освіти, наук і технологій.